Нельзя, Ченя. Нельзя, Ченюш, нельзя. Ченя. Я, як завжди, пораюся в своїх квітничках, дещо не доробила, ну, такі вже дрібнички залишилися. Майже весь бур'ян прибрала, під козацьким ялівцем навіть почала вже проривати. Он бігає малечі, викидають. Кожного місяця то одне, то інше, а Ірі десь пристрою. Ну, не буде тій людині ні щастя, ні здоров'я. Я вважаю, самий великий гріх – це викинути отаку маленьку дитину. Ну, це прирівнюється до смерті. Таке відчуття, нібито людина завела собі кішечку, щоб вона кожного місяця, влітку, весною, по осені народжувала кошеняток і всі до мене їх зносити. Оце для того людина <laughs> кішечку завела. Або сюди на куточок, або до матусеньки. Весь час викидаю, буду викидати, заносити тих кошенят. Я дала об'яву, і людина, дівчинка прийде, забере, їй потрібна кішечка, вона й простерилізує, все як нормальна, розумна людина. Ну, І буде любити. І якщо кошеняток не потрібно, просто кішку простерилізувати. Ну, якщо в тебе немає змоги зробити це, або ти не можеш прибрати кошеняток, тоді, е, я вважаю, не потрібно взагалі заводити кішку. Так говорю, відчуття таке, нібито людина завела кішку для того, щоб кожного місяця її кошенят відносити мені. І кожного року одне те саме. Я знаю цю людину, мені бабушка сказала, хто це робить, з якого подвір'я, недалеко ці люди від нас проживають. І весь час оце в мене нові мешканці, ненадовго, слава Богу, тому що Мася ревнує страшно, вона пішла, взагалі не ходить і не дивиться, тому що я не даю ображати, не даю проганяти, це бігає і крутиться біля мене, лащиться до мене, ну а в Масі взагалі глаза примружені, <laughs> вона дивиться, така нещасна. Чинюшечка також намагався відганяти, ну, свою територію хлопець захищав. Але зараз уже заспокоївся, вже потоваришували, уже три дні воно в мене. Я це тут. Ну, не буде ні здоров'я, ні щастя тій людині, яка може таку дитину викинути на призволяще. Так мало того, що викинули, воно ще в такому стані, худесенькі, одні вуха і хребет. Кошенят навіть не кормили, дочекались, поки там скільки, місяць, півтора виповниться, і віднести Ірі. А куди Ірі кожного місяця, весна, осінь, літко, немає значення. Ну, мила то. Скажи, ну як можна таку маленьку дитинку викинути? Ну як можна, скажи? Ну, скажи, як я боялась, як я тряслося, каже. Ну, в мене в голові не вкладається. Я за тваринку, друзі, просто <laughs> розірвати готова. Дитина це взагалі.
Е, я вже показувала огляд насіннячка і взяла віолушку, один пакетик уже без вас висіяла. Шукала місто таке, щоб і сонечко дуже не висушувало землю. Та ну що ж ти, де воно водичку п'є? <laughs> Я поставила квіточки, це їздила до Мерефи міста, гайлардію отросточок взяла. Ну, а то деревій, не знаю, рожевий чи білий, на вулиці росло в траві. Щупанула, сподіваюсь, що декоративний, не, не потрібно. Ох і шкідниця, маленька дівчинка, трьохколірна, не можна. Це, це вже нічого не зробиш, не врятуєшся, взагалі неможливо врятуватися. Ето такий движняк по будинку. Взагалі не такі, як два моїх були, Мася і Ченя. Вони навіть разом не так, не так шкодили, як оце маленьке. Це отаке круть-верть, воно по потолку отак бігає, невгомонне, взагалі не сидить на місці. Спати грамулечку спить, а то вночі і за носа гризоне, і за руки. Ну, в коридорі ж не закриєш, тому що маленька дитина, шкода, воно ж плаче. І весь час оце з ним знаходимось. Або я сиджу, або як мені потрібно кудись піти, донечка сидить. І ото ми по черзі, поки підросте. Ну, його заберуть. Уже посіяла, спробувала в серпні, бо людина написала, Іра, я вже посіяла, в мене проросло, якщо встигне заквітувати, то насіннячко, можливо, висипе. Ну, я спробую. Їх два одинакових, це я недавно взяла, а це в мене давно один залишався. Машини їздять дуже гучно. Оці два пакетика посіємо під зиму, коли вже буде прохолодно і коли воно, щоб не проросло, щоб насіння всю зиму лежало під снігом, пройшло стратифікацію, а потім я гадаю, що воно весною добре проросте, як і наші айстри, чорнобривці. Ну, ну це, це капець. І по даху, і по дереву, на саму високу гілку, і гепнулося, впало з великої висоти. І що ви думаєте? Вскочило і пометелило під троянди колючі. <laughs> Це метеор якийсь. Матусеньку нагадує мені. До речі, матуся і таточко захворіли дуже сильно. Температура тридцять вісім, повезу завтра зранку на рентген. Не знаю, що буде, друзі, але щось поганенько їм. Матуся з'їздила до міста Харкова, ну і підхватила. Ну, такі, то давайте посадимо. Я сподіваюся, що з... Ух ти! Разом з штативом ледве не побігло. Дуже хочеться, щоб гайлардія приросла, прижилося. І насіннячком сіяла, і давали мені саджанцями.
Не, не приростав, не, не приживається. А деревій, ну, я так дивлюся, нібито не білий, можливо, що прохолодно вночі було, та він трошки таким рожевим чи світло-фіолетовим став. Ну, я сподіваюся, що це декоративне, бо там по місті повно за парканами, в траві насіннячко розсіялось. І воно росте, отакі корінці гарні. Ходімте посадимо та трошечки доприбираємо, щоб у нас уже порядочки були. Господи, що ти робиш? Ну, що ти робиш? Переметелило всі мої клумби. Я тільки прополола, дивіться, без вас тут ходила, все попідпушувала. Земелька пухка. І оце так, я підпушую, а воно туди-сюди. То на спині, то на пузі, то на вухах. Дивлюся, притоптало землю. Я знову підпушила. Що ти водички хочеш? Ну, на, на, водичка чиста, тільки корисна настоєчка з деревії, що капай. Ой, я ж, скажи, ще цього не бачила. Воно капає. Ну нічого собі, Іра, як цікаво в тебе. Як цікаво. Ну, три кота мені, звісно, вже забагато. Тут хоча б цих прокормити. Їдять, як слони, три штуки. Зараз же ж на зиму вони набирають вагу. І он такі товстенькі зробились. І так швидко, ну я думаю, пух наростає всередині. Можливо, дуже вони не поправили ще, ще, але наскільки жирненький, і щічки вже округлилися. Такий гарний ведмедик робиться. І Мася вже на кішечку схожа. Друзі, знову повітряна тривога. Там у місті за дві години, що була три рази тривога, та так у них гучно, ну воно ж місто, звісно, що. У нас тут трішки тихіше, прямо аж мурашки по шкірі біжать. Вон, лупастик. Нічого, поправиться, дуже гарна кішка буде, дуже, друзі, я її простерилізувати, це така красунька буде. Я не розумію, як можна дитину викинути. Це ж воно боїться, залишилось без мами, друзі. Я коли думаю, в мене мозок просто вистрибує. Тут уже звик за декілька днів і не знаю, як людині віддати. Ну, я ж з чистою душою від цього серця, звісно ж, віддаю. Але отак викинути і піти, і на що воно сподівається? І зараз місяць пройде, знову кішка та е, розродиться і знову принесуть. Ото така людина. Весь час мені носить котиків своїх. Я насправді Уже ходжу з учорашнього дня і дивлюся, на якому місці посадити, щоб на кінець-то нарешті приросли оці квіточки. Бо я не вперше саджу і чомусь не приростають. Ну, деревій точно ростиме, а от гайлардія на сонечки не хочу садити, щоб е, не згоріло і землю, земля не пересушилась. Бо я посадила полуницю в нас страшнючий вітрюган і тепло так гарно. Видуває вологу миттєво. До вечора дивлюсь, полуниця вже підв'явша. І кожного дня, бува, два рази на день і ходжу, підливаю ці маленькі ямочки, які швидко просихають, щоб полуничка прижилась. І якщо зараз квіточку посаджу, то потрібно буде весь час ходити і крапельки води туди капати. Я вирішила трошечки в полутіні посадити, де ця бібізяночка. <laughs> Тільки хвалюся, господи, ну яке воно хороше, друзі. Ну як можна цю зірочку маленьку, я і сплю з нею, і вона підійде, і цілує так в губочки. Ну, ну така ласкава кішечка, вона вже, я, я її як матуся вже. Та ті господи, та ті господи. Ну, кусається боляче, донька відразу і когті пообрізала, зараз же ж мода ця. <laughs> То побрити, то покупати, все зробили. Худесеньке було, це декілька днів вона поправилась, ну ми їй творог, рибу, яйця, печінку, м'ясо з супиками, з кашками, ріпіжило молочко, сметану ляпну з'їсть, яйце жовток виїдає тільки так, молодчиночка, тут киценька непривередлива, ну, звісно, я й не даю, що попало. Ну, вона й кашу їла, усе їла, тому що з голодухи, не знаю, скільки воно там ховалося на подвір'ї. Да? Розмовляє, щось розповідає, отаке розумне кошеня. <laughs> От так. Ви зверніть увагу, на передніх лапках туфельки, а на задніх лапках сапожки. Ти покажи, тільки не задницю свою. Зараз покажу вам. На лапках просто білі, як туфельки. А ззаду вже повноцінні сапожечки. А сама вона сіренька, там трошечки кремового, ну, трьохколірна кішечка. В неї мордочка буде дуже гарна, це просто що воно худе, його, мабуть, і не кормили. Я ж говорю, до бабушки сходила, говорю, скажіть мені адресу, ну мене вже аж трусить, розумієте, я вже не можу, коли оце виносять і викидають дітей, а Ірі думай, куди діть. Я, я не можу так занести далі, як ото несуть і несуть. Ну і мені сказали, хто це робить. Ну я нічого не можу вдіяти, нема такого закону в нас. Я можу тільки ото позлитися і всього самого найкращого побажати тим людям, які дітей своїх отак поступають, да? Скажи, деякі люди так драконяться, дратуються, що е, тваринок називаємо дітьми. Друзі, я не зможу по-інакше, тому що е, якщо б ви бачили, як воно тряслось і боялося, як воно м'явчить матусю свою шукає, і боїться одна ручки підходить, а діватися нікуди. І собаки, і всі оце лякають, і воно одне, не ївши, не пивши, вночі холод собачий. І воно там труситься, десь залазить і пищить, і пищить, та так жалібно, аж нібито стонить. Це жахіття, це немає серця в тієї людини. Я ж говорю, не можеш нічого з кішкою своєю зробити, просто не заводь тоді кішку. Мишей мишеловку постав. Ну, викидати дітей – це взагалі нічого. Це місяць зараз знову та людина принесе. Мені на подвір'я кидають або матусі. Мася і Ченя, Масюльку також кинула та людина, я собі залишила. А Ченюшечку у школу занесли і під двері у школу також частенько то викидають, бо там же дітки, і вони несуть додому. Ну так уже ж придумали гарно це, уявляєте, діти ж добрі. І відносити кошенят малих під двері школи. Ой ти, Господи, ой ти, Господи, ой ти, Господи. Ой. Так, давайте працювати, бо я з нею взагалі нічого декілька днів уже не роблю. Весь час з нею носимося, щоб їй гарно було. Ну, вона вже освоїлася, вже не боїться нічого, тому що її люблять, цілують з усіх сторін. Таке блакитні очі, гарне кошеня, дуже гарне. Думаю, і мама гарна у неї, і вона б ніколи не покинула свою дитину. Це кішка там хвилюється, бігає, шукає, де дитина ділась. А її викинули Ірі. <laughs> Оце возьме двома лапками квіточку і нюхає її, насолоджується, та так глазки жмурить. І лапушками тримає той бутончик. Ой, я думаю, ну ладно, познімаю. Не хотіла знімати, бо людина забере і думаю, ну навіщо. А потім ні, все-таки вирішила показати і, наболівши вже, розповісти, що робиться з нашими українськими людьми деякими, коли отаких дитинчат викидають.
Ой, ти же ведмежаточка, ведмежаточка. Я, мабуть, коментарі закрию. Так, я коментарі закрию, не хочу, щоб під цим відеороликом щось писали. А наступний ролик уже відкрию коментарі, так що не хвилюйтеся. Ну, давайте попрацюємо, посадимо квіточки. Я думаю, ходжу, де посадити, друзі, місце. Ну, тут уже насаджено, я боюсь, що не... Отут в мене малесенька трояндочка росте, я посіяла віолу червону, хоча вона буде жовта або блакитна. Віоли не буде червона, я не знаю чому. Якщо в мене й виходили з пакетиків, по декілька насінинок проростало, вони всі або жовті, або блакитні. Фірми такі недобросовісні я беру, бо я не знаю, де знайти фірму з якісним насінням. Щоб я не сіяла, ну, не дуже воно добре сходиться, вже багато людей знають. І я хочу, щоб тут не забути, щоб знати, ми посадимо дві квіточки, вони приживуться, розростуться, і ми їх розсадимо потім уже. Головне, щоб прийнялись. Гайлардія, можливо, не багаторічна, я точно не знаю, але в неї є там насіннячко. І нехай воно розсипеться, я буду по весні акуратненько полоти, спостерігати, якщо проросте якась дивна рослинка, не схожа на мокрицю із кислицею <laughs> та портулаком городнім, то я буду знати, що то, можливо, гайлардія. От. Ну, а деревій, деревій дуже добре видно. Ой, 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 а ну, квіточку понюхаєш? Зопенятко, ну яке зопенятко, ну так уже люблю цю киценьку, ну третє я просто, друзі, я б їх і десять залишила. Он, дивіться, вже трояндочки по осені, що я й говорила, починають хворіти. Ну вони завжди так, то не критично. Що мені просто кормити їх. Я не зможу дивитись, що коти на полу голодні. Я одна не потягну три тваринки. Я і так дві врятувала, я, я сто вже їх врятувала. Розподілили хто куди. І люди добрі допомагають, і донечкині подруги допомагають. Дякую велике, і моя подруга, та всі участвують. Людина, я ж говорю, за своєю кішкою не дивиться, а нам приносить. І ми оце всі клопочемося через одну якусь людину. Ой, яка краса, друзі! Вони по осені такі гарні, яскраві. І оце зараз уже спеки немає, я хоч покажу, які вони повинні були бути. Вони густо-густо в мене квітують троянд. А в цьому році через спеку, ну бачите, мучаються. Не вражені нічим вони. Ой, зараз дотягнуся. Немає ні тріпсів, але не квітували вони в цьому році гарно.
Такі. Єдине, що дрібненькі. Ну, це вже третє квітування, думаю, це вже останнє. Ой, красунечки, кіди, яке гарнюня. Ох ти, це ти там, чи що? А, це повітря, вітри страшні в нас. Роздмухалося. Он грається. Ні на ручках не любить сидіти, тільки ото як спати лягає, вляжеться на шию тобі і спить, ну, спить десь до трьох ночі, а потім прокидається і гризе. А, а так грайливе кошеня бігає, єдине, що на ноги ото пригає весь час, весело, коли щось рухається. Да? І там ще шкряботиться, да? Я думаю, то вітер там так шкряботиться. Ой, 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 ой.